Всім доброго здоров'я! Вирішив розповісти, як я зробив невеличку автономну станцію. Щось не фокусується. Невеличку автономну станцію для пару холодильників, а також щоб зарядити там телефони, павербанки. Також підійде для котлів газових. Ну, вона малої потужності. І так, почнемо. Що я почав? Зробив отаку рамку, зварив із старого ДСП, десь із меблі там старі були, якісь валялися, повирізав, зробив таку спинку йому і підставку. Там зробив підпорочки і там ззаді колеса невеличкі, там меблеві купив, щоб його не переносити, а можна було по хаті перевезти. І так, придбав отакий інвертор. Інвертор придбав, який був там на OLX, знайшов. Він інвертор на 1 кВт на 12 вольт. Чому 12 вольт? Тому що на цю станцію не буде більше, ніж вмикатися два холодильник і морозильна камера. Ну, може ще там підзарядити телефон або там якийсь фонарик зарядити. От. Зробив. Яка була саме ідея? Зробити таку станцію, щоб просто ти вмикнув її в розетку, вмикнув там потрібні тумблери і все, поїхав, там не думаєш, чи є світло, чи нема. В попередньому відео був огляд на оцей акумулятор ПВМРчик 150 Ах. От, це саме придбав для під цю станцію. Так, інвертор. Інвертор сказав. Це інвертор зараз спробую показати. Має ось такі характеристики. Кому цікаво, він також сонячний, до нього можна підключити пару сонячних панелей, але я робив з розрахунком, що панелей поки що тут не буде. Не знаю, може там колись і прийдеться. Це буде в квартиру, не в приватний будинок. Тому саме на такий інвертор випав, ну, я вибрав його. Значить, тут сама суть. Оце провод іде на кінці, там просто звичайна вилка. Ви вмикаєте його в розетку і Далі стоїть трьохпозиційний вимикач. Тут три позиції. Отак зовсім вимкнуто. Якщо так, то через мережу йде, робить, працює як переноска, звичайно. Якщо вверх вимикач, він працює через інвертор. Навіть якщо світло є, через інвертор йде як байпасом. І далі я поставив таке реле <coughs> напруги. Ну, вон там реле захисту, я би так сказав. Чому я його встановив? В принципі, можна, звичайно, без нього. Бо сам інвертор, він також в ньому є функція як реле напруги. Він відсікає, якщо напруга буде там вище, там якогось параметра можна вибирати там в меню або нижче. Але я поставив те реле напруги, що і виставив на ньому не більше, ніж зараз на цьому реле виставив захист, він буде спрацьовувати, відмикати напругу, нагрузку не більше, ніж 4, по-моєму, з половиною ампери. Ну, там порахувати треба 220 вольт, не більше, щоб кіловата. Якщо ви вмикнете нагрузку більше кіловата, щоб у вас інвертор не вибивав помилку, а відсікло реле, і все, воно спрацьовує як по напрузі, так і по амперам потоку. Так, далі, значить, ну і далі звичайний провод кинув і почепив тут чотирипозиційну розетку. Як воно все працює? Якщо, ага, тут зробив провода, мабуть, 16 квадрат, придбав клеми, запаяв їх гарненько, помітив плюс-мінус. Бажано, звичайно, ще поставити десь запобіжник, але так як в самому акумуляторі запобіжник має бути, я не став. І можна ще поставити сюди автоматичний вимикач. Ну, типу отакого, тільки на постійну напругу. Десь на 100 ампер, якщо десь буде коротке, щоб він сам вимкнув. Ну, у мене такого не було, я не став його купувати. От, і, ну, зробив отаким чином. Оцей вимикач, це йде 220 вольт на На інвертор, на сам інвертор. Тобі ж тут стоїть перемичка, грубо кажучи, і сюди. Це тут на цьому інверторі декілька входів і виходів. 220 вход, 220 вихід і 12 на акумулятор. Ось цей перемикач, це коли у вас, припустимо, світло завжди є, ну, вам не хочеться перемикати, витягувати звідси там ці холодильники з цих розеток і вмикати десь у звичайну мережу. Ми перемикаємо цей трипозиційний вимикач на низ, він починає працювати як звичайна переноска. А тоді вимикаємо напругу на інвертор, вимикаємо його, до речі, не показав. Отут збоку є червона така кнопочка, це вмикання самого інвертора. Зараз я продемонструю, як вмикається і як далі все виходить. Тобто ж, якщо у вас, припустимо, нема напруги, ні, невірно кажу. Порядок вмикання, оце важливо трохи. Порядок вмикання завжди потрібно бути, ну, як би мовити, таким уважним до цього. Тому що вмикати його потрібно завжди, по-перше, вмикати сам інвертор, щоб не було проблем, потрібно завжди, коли під'єднаний акумулятор. Якщо ви не під'єднаєте акумулятор і дасте йому напругу 220 вольт, ну, буде трошки, може трошки спрацювати в ньому там захист, ну, а може він і зовсім там вийти з ладу. Тому завжди перед тим, як вмикати інвертор, завжди під'єднуємо акумулятор. Тому там стоїть оцей тумблер. Що навіть якщо у вас ви возьмете оцей провод переноску, ну, так би мовити, вход 220 вольт, ви вмикнете в розетку, але цей тумблер буде вимкнений, то на нього не подасться, на нього не піде 220 вольт, і ви збережете життя своєму інвертору. Далі ми вмикаємо оцей провод. Так, давайте порядок тепер. Під'єднали ми акумулятор. Ми тепер можемо включити інвертор. Оп. Ну, Тут погано буде видно, а може і зовсім не видно. Він вмикнувся. Зараз він просканує там усе, що може просканувати, чи є там акумулятор, яка на ньому напруга. Ну, на жаль, така у мене, знімаю через телефон, не видно, що там він показує. От. І далі він подає напругу, так як у мене стоїть оцей тумблер на уверх, верхньому положенню через інвертор. Він зразу подає напругу з акумулятора на реле. Реле відпрацює 60 секунд і подасть напругу на розетки. Якщо і це буде вже напруга від акумулятора через інвертор, через реле напруги і на споживача. Якщо ми вимкнемо оцей тумблер, от, у нас реле потухло. Зараз напруга на споживача ніяка не подається ні через інвертор, ні, ну, від акумулятора через інвертор, ні через від мережі, від цього провода. Він у мене там не воткнутий у розетку. Так, що хотів. Ага, якщо от бачите, він не воткнутий в розетку, я подав, що якби він повинен від мережі робити, нічого не виходить, нема напруги. Зараз я його увімкну в розетку. Якось так. І побачимо. Оп, вмикнув розетку. На той подалась напруга. Він відрахує там 60 секунд і буде працювати як звичайна переноска. Зараз у нас акумулятор не заряджається, тому що вимкнутий оцей тумблер. Коли ми вмикаємо цей тумблер, отак раз, вмикнули тумблер. Інвертор трошечки зараз там подумає, понюхає, як то кажуть, сеть, чи нормальна там напруга, чи 220 вольт. І перейде. Ось, клацнула релюшка, і все, і перейшла на зарядку акумулятора. Вон там він покаже, що з'явилася мережа.
Ось він показує, з'явилася мережа. От зараз, якщо ми вимкнемо напругу, раз, він показує, що мережа зникла. Вмикну назад. Ну ось, да що ж таке? Що сьогодні так знімає камера? Ось такий огляд. Схему малювати, в принципі, можна намалювати схему. Малювати, мабуть, не буду. Я просто сам принцип розказав, як я це влаштував, як це зробив. Я ж кажу, це 1 кВт інвертор, він на 12 вольт. Він на 12 вольт, ну, тобі ж більше, о, важливе таке зауваження зроблю, більше двох компресорів він не тягне. Я пробував його зробити, почепити сюди один холодильник старий, двокомпресорний, і плюс морозильну камеру. То при пуску усіх трьох компресорів одноразово він вибивав ошибку і викидував, бо більше кіловата вони пускових токів беруть. А якщо, ну, однокомпресорний холодильник і однокомпресорна морозилка, без питань працює, запускається навіть разом, без всяких проблем. Це такий автоматичний у мене, скажімо так, замість безперебійника. По цінам трошечки можна розповісти. Оцей інвертор я придбав через OLX, там десь 8-9 тисяч гривень, не пам'ятаю, там 8 з чимось. Акумулятор придбав з Китаю, там буде посилання, подивитись його ціну. Отакий 150 ампер годин. До речі, я розряджав його 130 ватами, і він розряджався у мене з 13,8 вольта до 12 вольт. Порядка десь там, забувся, 15 годин чи що. Ну, більше 10 годин. Тобі ж, якщо у вас холодильник бере приблизно там 100 Вт, от вам його хватить, ну, там, мінімум на 15 годин, це якщо він безперервно працює. А так як холодильник ще й вимикається і працює не 100% часу, то він буде працювати у вас, ну, на добу може й хватить від такого акумулятора.
Ну, отакий принцип дії цієї там безперебійної, так би мовити, міні-станції. Якщо будуть запитання, пишіть. Якщо якісь поради, може, щось тут вдосконалити або переробити, теж цікаво буде. Дякую всім за увагу, всім добра.